Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У боях за Україну загинув легендарний воїн Дмитро Коцюбайло, відомий як Да Вінчі. Свого часу він отримав найвищу державну нагороду – звання Героя України. Першим про загибель Коцюбайла повідомив правозахисник Масі Найєм. Герой України, я завжди пишався тим, що знав тебе через інших друзів. І досі пишаюсь, що мав можливість потиснути тобі руку в грудні дві тисячі двадцять другого року. Я б хотів написати, що ми помстимось, але я зараз не воюю. Але знаю наших друзів, вони помстяться. За тебе точно буде помста. І я би написав, що співчуття близьким, але я не уявляю собі, як це пережити. Не уявляю. Проте ми точно завжди будемо поруч, написав Найєм. Сьогодні Україна під Бахмутом втратила одного зі своїх героїв. Великий воїн, людина, патріот. Тримай небо над нами, друже. Помстимося, написав Береза. На сторінці воїна в Вікіпедії з'явилася інформація, що загинув Дмитро Коцюбайло сьомого березня під Бахмутом. Однак згодом цю інформацію було видалено. Дмитро Коцюбайло народився першого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в селі Задністрянському, нині Бурштинської громади Івано-Франківського району Івано-Франківської області України. Освіту здобував у Бовшівській загальноосвітній школі та Івано-Франківському художньому ліцеї. Попри юний вік, Дмитро брав активну участь у Революції Гідності. По її завершенню у сімнадцять років пішов захищати Україну від російської агресії зі зброєю в руках. У дві тисячі чотирнадцятому командував взводом добровольців, а у дві тисячі п'ятнадцятому – добровольчою ротою. сімнадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року призначений командиром першої окремої штурмової роти «Вовки да Вінчі» ДУК П С, яка переформатована в батальйон. тридцятого листопада дві тисячі двадцять першого був удостоєний найвищої державної нагороди – звання Героя України із врученням Золотої зірки. Як зазначено в указі президента Володимира Зеленського, високе звання присвоєне Дмитрові Коцюбайлу за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України. В інтерв'ю главкому Дмитро Коцюбайло розповів, що окуповані території України треба звільняти виключно силовим способом. Він говорив, що українцям потрібно розраховувати на самих себе, на свою армію, на своїх героїв. Володимир Парасюк написав наступне: «Це величезна втрата для української нації. Молодий, відважний і дуже розумний воїн і командир. За ним люди завжди йшли у бій. Да Вінчі був і навіки залишиться справжнім прикладом і символом українського добровольця. Постскриптум. Ще й днями йому писав, хотів з ним пересіктись десь на фронті. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.